Ремонтувати Б Р Д М почали наприкінці листопада минулого року. Роботи тривали майже три місяці. Підтримали ініціативу волонтерів представники районного відділення Ощадбанку, місцеві підприємці та фермери.
Ідея відремонтувати бойову розвідувальну машину виникла у нас в зв'язку із тим, що люди, які останнім часом жертвують свої кошти, не знали, куди ці кошти потрапляють. Таким чином ми вирішили взяти бойову машину, відремонтувати, і щоб ті кошти, які люди жертвують, вони бачили, куди реально вони йдуть.
Багато сил і часу спільній справі віддав спортсмен-інвалід Сергій Мельник із Червонозаводського. Його золоті руки, а також допомога команди однодумців оживили бойову машину. Місцеві умільці повністю перебрали двигун. За короткий термін вдалося відремонтувати й ходову та наварити захисний екран.
Нав'язали оберегів трошечки хлопцям і спальні мішки, бо знаємо, що це таке, що потрібно їм. Якщо наш вогнегасник збереже комусь життя, а е, теплі речі може когось укутають домашнім теплом, то ми будемо дуже щасливі. Ми дуже завжди за них переживаємо, турбуємося, дуже хочемо, щоб настав мир в Україні. І дуже довго вклоняємося їм до землі за те, що вони для нас роблять.
Б Р Д М на озброєнні української армії ще з радянських часів, призначена для розвідки, оснащена двома кулеметами на башті.
Уже вирушив в напрямку міста Києва до військової частини двадцять чотири двадцять чотири, де буде укомплектований е, озброєнням екіпаж, буде е, загружений боєприпаси і в напрямку антитерористичної операції проведення. Буде виконувати завдання там за призначенням.
Відремонтована техніка або надійна техніка на фронті – це гарантія фактично збереження життя і проведення успішної операції. І сьогодні справді є велика, велика проблема – це стан техніки. Тому що е, армія і служби відповідні, вони фактично не встигають ремонтувати. Тобто належним чином логістика не поставлена. Якби не допомога волонтерів, то звичайно, що солдати б не були такі захищені і не мали б тої техніки, яка сьогодні є.
Загалом з липня минулого року волонтери Лохвицького району зібрали понад один мільйон триста тисяч гривень на потреби армії. За ці кошти придбали бронежилети, форму, взуття, тепловізори, термоковдри, ліки. Крім того, військовим передали двісті тонн продуктів.